Доброго дня, шановні українці, з вами український мандруючий монах брат Єгор. І знову про російських провокаторів на Сокирянщині в Чернівецькій області. Я вже третє відео викладаю про російських провокаторів з групи «Українські інкогніто», яку очолює тіпа захисник української культурної спадщини, етнічний росіянин Роман Маленков. Вони зараз мандрують Чернівецькою областю, проводять розвідопитування серед місцевого населення, знімають місцевість, знімають приміщення, і ніхто їм не перешкоджає від слова поки що. Вони ж мандрівники, так, мандрівники, вони ж захищають українську історію. Мовчить місцева влада Дністровського району, по якому зараз російський провокатор Маленков пересувається. Мовчить поліція, мовчить Служба безпеки України, а я не мовчу. Ви скажете, по чому ти знаєш, що він російський провокатор? Люди ж йому кладуть по 250 лайків, уявляєте? Жителі Чернівецької області ставлять 250 лайків під дописами пана Маленкова. Значить, він крутий історик. Та ні, він російський провокатор. А наших людей Чернівецької області, українців, обдурити можна на раз. Вдумайтеся, подивіться на його сюжети відео історичні, коли він відзнімає кладовище, російський провокатор, типа історик Роман Маленков, він навіть не може написати, які хрести на кладовищах. Він лише пише дати, 820 рік. Все. Він не відрізняє навіть типи хрестів на Україні, в українській історії. А хрести є православні, козацькі, мальтійські, католицькі. Ще є багато типів хрестів. Ви це не знали? Так. От в своїх відео я пояснюю про хрести, наскільки мені дозволяє моя кваліфікація як історика українського. Це складна річ, кваліфікація українських хрестів, давніх, непроста річ. А пан російський провокатор Маленков навіть цього не знає. Він тупо заїхав на кладовище, тупо назнімав хрести, тупо сказав велике кладовище доглянути, хрести типа 1820 року по даті. Все, поїхав. А головна його мета що? Розвідопитування місцевих людей, зйомки місцевості, зйомки адмінбудівлі, зйомки доріг. І йому ніхто не перешкоджає, ніхто не запитає, який же ти історик український, як ти не розбираєшся навіть в класифікації хрестів.
Мене це дивує. Мене дивує тупість цих людей, тупість, які відповідають за оборону нашої Сокирянщини. Тупість, я кажу прямо, хоч подавайте на мене в суд. Коли провокатори катаються по Сокирянщині, коли етнічний росіянин Роман Маленков провокує міжрелігійну різанину на Сокирянщині, коли провокатор знімає місцевість, дороги, будівлі, проводить розвідопитування і на свободі. Поки що, надіюсь. Може, правоохоронці дивляться мої відео, приймуть якісь міри. Російський провокатор, який каже, що він захисник української культурної спадщини історії, не розбирається навіть в типах хрестів українських, від слова зовсім. Який же він історик? Правильно. Головна його мета не збереження культурної спадщини, головна мета його поїздки – відзнімання місцевості, розвідопитування людей, відзнімання доріг, відзнімання будівель, збір що розвідувальної інформації про Сокирянщину Чернівецької області. Говорю я прямо, як український патріот, як український історик-журналіст, як український мандруючий монах. Це моя оцінююча думка. А далі робота з нашими право, ліво, середньо охоронцями. До нових зустрічей!